Уже майже не здатні служити режиму Путіна понад півтисячі бойових літаків Р Ф. Про таке кажуть польські аналітики. Йдеться, зокрема, про фронтову авіацію, яку російська армія вже має списати. Та чи зможуть окупанти замінити старі літаки на нові? Усе з'ясовував Михайло Манилюк.
Торік Росія випустила по енергосистемі України сотні ракет. Майже сімсот сорок кабів скинула з авіації на прифронтові села та міста лише минулого тижня. Якби російська армія не мала на озброєнні тактичних і стратегічних літаків, цієї статистики могло би й не бути, та поки що реальність інакша.
Якщо ми говоримо виключно лише про бойові засоби, тобто мова могла йти там про порядка тисяча двісті — тисяча п'ятсот одиниць. Мова переважно йде про літаки усіх типів, тобто це і ще радянські літаки, і більш сучасні літаки, які вже випущені були самою Росією.
Понад півтисячі бойових літаків Р Ф наближаються до кінця життєвого циклу. Про це пише польський ресурс Defense двадцять чотири. За оцінками авторів, серед довгожителів штурмовики Су двадцять п'ять, винищувачі Су двадцять сім, бомбардувальники Су двадцять чотири М, Міг двадцять дев'ять та літаки-перехоплювачі Міг тридцять один Б М.
Це було б дуже добре, якби їх списали, бо ці літаки мають далекобійні ракети, це їх основне озброєння з дальністю там зараз, якщо вони перейшли на ракети Р тридцять сім М, то з дальність до трьохсот кілометрів.
Авіаційні експерти переконують, навіть якщо ворожа авіація вже віджила своє, то це не означає, що її усю викинуть одразу на смітник. Бойові машини застосовуватимуть, допоки вони не розпадуться у повітрі.
Більшість літаків зараз Російської Федерації працюють на пределі. Але повертаємося до основних правил використання авіації Російської Федерації. Жодних правил. До останнього моменту, до не можу, до не схочу використання цих літаків. Вони будуть намагатися якось там їх модернізувати, ремонтувати. Подивіться, наприклад, на кількість літаків Ту двадцять два М три, які знаходяться на авіабазі Оленя. Це ж металолом. Але з цього металолому можна забрати два-три літака.
В наступному році буде списано всього шістдесят літаків. Але, ну, дійсно, вони доходять, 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 але, значить, в основному списують наші повітряні сили. У росіян нема поповнення.
Українська армія ефективно скорочує авіапарк росіян. За оцінками авторів Defense двадцять чотири, торік на війні в Україні Р Ф не дорахувалися щонайменше двадцять три бойових літаки. Це і стратегічна, і радіолокаційна, і тактична авіація. Водночас аналітики уточнюють, фактичні авіавтрати рашистів можуть бути значно більшими, якщо враховувати дронові атаки сил оборони по військових об'єктах агресора.
За дві тисячі двадцять третій рік Україна спромоглася знищити таку кількість Су тридцять чотири тільки за двадцять третій рік, яку Росія будувала п'ять років. Тому а, я би сказав, що колосальні втрати в авіації. Давайте пригадаємо кількість ударів по заводу Берієва, Таганрогі. Це один із цих заводів, який може модернізувати, ремонтувати і виробляти деякі ключові елементи для літаків Ту дев'яносто п'ять М С. І ми бачимо, скільки було прильотів, то ми кажемо, що стратегічно, в принципі, Росія втрачає деякі можливості по ремонту цих літаків.
Та чи здатна Росія замінити втрачені авіасудна на нові? Фахівці кажуть, російський В П К наразі не здатен виготовити достатньо бойових бортів, особливо якщо йдеться про стратегічну авіацію.
Треба розуміти, що кількість літаків, які може побудувати Російська Федерація, насправді дуже мала. Ми кажемо про те, що це може бути там до десяти літаків на рік. Якщо ми кажемо про тактичну авіацію, після розпаду Радянського Союзу було втрачено велика кількість різноманітних технологій, які не дозволяють Росії будувати ані Ту сто шістдесят, ані Ту двадцять два М три, ну і, звісно, Ту дев'яносто п'ять М С.
Фахівці з авіації додають, росіяни не мають електроніки та двигунів, а без цього літак просто не здійметься в небо. На виробництво ворожої авіатехніки санкції вплинули.
До введення санкцій проти Російської Федерації загалом Росія випускала в середньому сорок п'ять літаків на рік. Ось це в період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий. У двадцять четвертому році вони е, планували випустити там так само порядка е, до сорока-п'ятдесяти літаків, але по факту, за різними оцінками, було випущено там е, трошки більше двадцяти одиниць.
Тут слушно було би зауважити, що велика кількість Су тридцять п'ять, близько тридцяти літаків, стоїть на Комсомольській, на Амурі на заводі, але вони без електроники, а воно, але вони без двигунів. Чому? Тому що це ті компоненти, які Росії складніше виробляти. Якщо ми кажемо про внутрішню електронику.
Попри санкції, ворогу таки вдається закупити деталі у країн-союзників. Вони навіть спромоглися випустити новий літак п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. Щоправда, той зганьбився на міжнародному авіашоу в Китаї, зокрема і через велику кількість болтів на панелях корпусу.
З обладнанням, з радаром, значить, з а, системами, скажімо, інформаційними системами літака, сенсорами літака, да, там була купа проблем. В основному проблема була радіоелектроніка. Звідси випливає висновок, що санкції таки вплинули на виробництво.
Скільки бойових літаків залишилося у Росії, сказати точно досить складно. Значну кількість з них не застосовують для атак по Україні. Втім, авіаексперти одноголосно стверджують, силам оборони України потрібно докласти максимум зусиль, аби ворожу авіацію якнайшвидше відправити на брухт. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.